У селі Лозувата Кіровоградської області на місцевій птахофермі невідомі серед ночі напали на сторожа та його дружину. Директор господарства та сільський голова, які приїхали на місце першими, від побаченого жахнулися. У сторожці все було залите кров'ю, а в чоловіка та жінки були розрубані голови.
Оце тут було. Відбувалося оце кроваве дійство. Тут було все в крові, отут пол переважно, отут було все, ну, залите і, і на них на одежі, і, і ну так трошки там на постель. Тут був дуже, дуже жахливий такий. Я зараз вже хвилююся і цей. Люди були настільки, ну, покалічені, настільки в крові все текло. Не, ну, не то, що там десь каплі які, а просто згустки тако на, на сорочці, на, на штанах у чоловіка був. Так же, а, а її жінку то взагалі ж пізнати не можна було. Голова була збільшена вдвічі.
Зуб на столі, геть кусок м'яса коло того зуба. На штанах у нього то такі згустки кровлі, що наволочки, покривало, пододіяльник, штани, рубашки, рушник. Все в кровлі. Я ще не бачила так, щоб це. Це не людина била, це звір бив. Це звір бив, понімаєш? Понімаєте? Це звір бив. Боже. Все в кровлі.
Попри тяжкий стан, обоє були живі, однак розповісти, хто над ними познущався, люди не могли.
Зразу ми їй задали питання, хто? Хто це тут у вас був? Хто? Вона не, вона взагалі-то не говорила. Галина Олександрівна, а Валерій. Я не бачив, було темно, нічого я не знаю.
Подружжя негайно госпіталізували. У те, що вони виживуть, ніхто не вірив. Особливо критичним був стан жінки. Такими складними пацієнтами зазвичай займаються у Кіровограді. Однак місцеві медики не стали зволікати і прооперували обох. І чи то диво, чи вправність лікарів, та подружжя вижило.
Валера поступил э, с множественными э, рублено-рваными ранами головы. Там на голове в четырех местах, на виске, на лбу, в затылочной области две ранения глубокие, прямо аж до кости. Значит, повреждение мягких тканей. Мы оказали первую помощь, значит, э, зашивали раны, значит, э, то есть э, послеоперационный период течет гладко, дело идет к выздоровлению. Очень серьезная травма, можно сказать, что как бы несовместима с жизнью.
То есть били острым предметом, скорее всего топором. Раны похожи на такие рубленые.
Постраждалому сторожеві п'ятдесят два роки. Зараз чоловік у хірургічному відділенні. Його чекає тривале лікування, однак лікарі роблять втішні прогнози. Валерій розповідає, що спав із дружиною у сторожці, коли туди увірвалися невідомі. Хоча сказати точно, скільки було нападників, один чи декілька, чоловік не може.
Ми тут управилися, тут полягали. Дивилися телевізор. І, і, і жінка виключила, та й тут, тут теж лягла, заснули. Чув, що, що її почали бити.
Дружина Валерія працює на фермі пташницею. Її зміна закінчується ввечері, але вона зазвичай не йде додому з роботи, а залишається разом із чоловіком. Так було і тієї ночі. Галина пригадує, після опівночі полягали спати. Далі жінка уривками пам'ятає, як опинилася на підлозі і як її чимось важким били по голові.
Я виключила телевізор, а у нас комната там дуже манюня. Я полягала. Я проснулася в болі. І як, як проснулася, так ой, мене, він мені торчав на землі. Но я не чула ні звук, нічого. І він мені на землі, а Валерика на кроваті.
Галина бачила одного чоловіка. Нападник цілився прямісінько в голову. Чим бив, жінка не бачила, але за характером травм лікарі припускають, що це була сокира.
Травма была довольно серьезная. После осмотра, необходимого обследования мы диагностировали у нее открытую проникающую черепно-мозговую травму с оскольчатым переломом лобной кости, ушибом головного мозга и множественными ушибленно-рваными ранами головы. Э, Травма угрожала жизни, было необходимо экстренное оперативное лечение.
Зараз жінка у реанімації, її життю нічого не загрожує. Однак травми у подальшому можуть давати серйозні ускладнення. Місцеві правоохоронці шукають нелюдів та поки про свої напрацювання мовчать, аби не зашкодити слідству.
Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять першою частиною першою Кримінального кодексу України. На даний час триває досудове розслідування, а також проводяться заходи по встановленню осіб, причетних до вказаного злочину.
У поліції з'ясовують мотиви злочину. Дивно, але грошей, які лежали у сторожці на видному місці, злодії не взяли, як і мобільних телефонів чи техніки. З ферми теж нічого не зникло.
Ну, обстановка не була порушена, оце так телевізор, там все так, нічого не, не перекинуто не було.
Тут був конверт із ста п'ятдесятьма гривнями, так воно там і так лежав.
У селі кажуть, Галина і Валерій чесні і роботящі люди, дітей не мають. Уже багато років подружжя збирало гроші на новий будинок. І про це знає чи не все село.
У нас є люди злодії, бо ми хочемо купити дорогу хату зараз. І, може бути, прийшли нас убити за гроші. Цей дядько, що нам, мабуть, зробив, він же е, В июлі місяці він же побив сокирою чоловіка, а я не можу сказати на ньому, бо я не бачила.
Та й на вимагання грошей це було не схоже. Злодій нічого не кричав і не просив.
Но слово ні слова не сказав, тільки одне слово було «на». Единственно, я так запоминала.
Галина підозрює у скоєному одного чоловіка, однак назвати його ім'я боїться. Навіть коли у сторожці прийшла до тями вся в крові, не дозволила чоловіку телефонувати в поліцію. Боялася, що нападник почує і повернеться, аби їх добити.
А чому ви зразу не подзвонили в міліцію в до скору?
Бо жінка не хотіла.
Я говорю: "Валерік, не дзвонимо нікуди, ось зараз прийдуть нас і вб'ють".
Ви боялися.
І на цьому все. І більше нічого не пам'ятаю.
Жертвами злочинців подружжя стало не вперше. До цього їх неодноразово обкрадали. Зараз жінка дякує Богу і медикам, що врятували її. І сподівається, що до того дня, коли їх випишуть, поліція знайде і затримає катів.